Ось уже ми вечеряємо біля садочка. Тут сіренька наша їсть, і білий прийшов. І прийдуть котики, яким я давала всю зиму у підвалі. Вони тут в садіку зараз ховаються. Ми їм залишаємо їжу. І голубам треба дати. Да, гулі? Ви хочете їсти? На. Всі вечеряють. Водичка є, ми налили водичку. Ми всюди наливаємо водичку. Зараз дуже спека, так що водичка повинна бути цілий день.